Напередодні світлого свята Різдва Христового ми задались питанням, а що це за свято, як його святкувати і чому раніше ми святкували 7 січня, а зараз цього року ми будемо святкувати з 25 грудня. Ми у Києво-Печерській лаврі, біля Успенського собору. Зараз нам на ці та багато інших питань відповість отець Михайло. З вами YouTube канал «Цікава Україна» та я, його ведучий Владислав. Ходімо з нами. Добрий день. Отець Михайло, ми хотіли б від вас почути ряд відповідей на ті питання, які нас турбують напередодні світлого свята Різдва Христового. Розкажіть, що це за свято?
Православна церква 25 грудня відзначає велике 12-те церковне свято, яке ми називаємо Різдво Господа Бога нашого Ісуса Христа. Це одне із найбільших свят у церковному році, хоча найбільшим святом в церковному році є Пасха Христова, а Різдво Христове займає також одне з чільних місць в такій так званій, скажімо, святковій ієрархії року.
Що саме це за свято?
Ми згадуємо в цей день, 25 грудня, незалежно від будь-якого календаря, в цю дату згадуємо день народження Ісуса Христа, зокрема пришестя Його у світ. Оскільки Священне Писання нам розповідає більш детально Новий Завіт, зокрема в Євангелії від Матфея або Луки, ми знаємо, де Христос народився, що Він народився у місті Вифлеємі в момент перепису населення в Римській імперії, коли Діва Марія і праведний Йосип прийшли з міста Назарета, де вони проживали постійно, до Вифлеєма, щоби записатися відповідно до указу Римської імперії про перепис населення. Ці історичні дані дають нам можливість зорієнтуватися приблизно, коли Христос народився. І на сьогоднішній день богослови, церковні історики приблизну дату кажуть народження Христа, що Він народився за 5 років до нашої ери, враховуючи всі ці моменти, які згадані у Священному Писанні.
Чому ми раніше святкували 7 січня, а зараз ми з цього року ми будемо вже святкувати з 25 грудня?
Насправді всі християни від моменту заснування самого свята з IV століття святкували одну і ту ж дату 25 грудня. Лише проблема виникає в календарях, оскільки ми до 2023 року користувалися у церковному житті старим юліанським календарем, який на 13 діб відставав від реального сучасного календаря григоріанського або новоюліанського календаря. Таким чином ми святкували дату 7 січня або 25 грудня юліанського старого календаря. Враховуючи той момент, що цього року в липні місяці відбувся помісний собор, а це найвищий церковний орган, він прийняв рішення про зміну церковного календаря і запровадив з 1 вересня цього року новий календар, новоюліанський, або, як ми його називаємо, новий стиль. І таким чином всі свята нерухомі змістилися на 13 діб раніше, повернувшись до цієї дати 25 грудня. Тобто за новоюліанським календарем ми Різдво Христове будемо відзначати 25 грудня григоріанського літочислення, не 7 січня. Але я повторюю, що всі християни відзначають одну і ту ж дату тільки за різними календарями. Питання календарної церковної реформи вже триває 100 років. Уперше про це православні церкви заговорили в 1923 році на Всеправославному конгресі в Константинополі, де підняли питання, як узгодити церковний календар із тим календарем, яким користуємось у повсякденному житті. І тоді було, власне, прийнято рішення про написання нового церковного календаря, враховуючи нерухомі свята, такі як Різдво Христове, і їх вираховувати за григоріанським літочисленням, але залишити стару пасхалію. Тому і пішла назва Новоюліанський календар. Так сталося, що країни церкви, так звані слов'янські, або ті церкви, які перебували під впливом Радянського Союзу, вони не змогли вчасно перейти на ось цей новий календар. І таким чином на даний момент, фактично до 2023 року, російська, українська, власне, грузинська церква, серби і Єрусалим залишалися на старому календарі. З цього року, з 2023-го, ми вже переходимо на новий стиль і будемо нерухомі свята відзначати за новим календарем, так як це робить 11 помісних церков. Останньою слов'янською церквою, яка перейшла на новий календар, це була болгарська церква в 60-х роках минулого століття.
Як ми повинні святкувати це свято? Як це свято святкує А церква, як люди святкують, повинні святкувати?
Різдво Христове – це є радісна подія, навіть незважаючи на те, що ми живемо в такий важкий і складний час, і церква не забороняє радіти пришестю Сина Божого у світ. Однак свято воно повинно мати якусь певну духовну основу, бо, на превеликий жаль, більша частина громадян держави святкують Різдво у своєму такому світогляді лише застілля, гостини, привітання, але не усвідомлюють до кінця, чиє ми Різдво святкуємо. Якщо ми кажемо, що ми святкуємо Різдво Христове, і для нас це святковий день, але ми не прийшли на спільне богослужіння, то наша віра є дуже номінальною. Бо як можна вітати того, хто народився, не прийти додому? Тобто онлайн-вітання сьогодні воно існує, як таке поняття, відіслати смс-ку і так далі. Але смс-ка для Бога – це наша молитва. І більше того, ця молитва має бути соборною, тому що, власне, християнство побудоване на тому, що ми повинні збиратися для спільної молитви. І тому кожен практикуючий православний християнин в день Різдва Христового обов'язково, зважаючи на всі обставини життя, повинен відвідувати спільне богослужіння у храмі. Це одна з таких не то, що навіть побажань, але навіть і вимог, щоб провести це свято достойно. Далі, коли ми, власне, вітаємо когось із Різдвом, то ми повинні, власне, вказати, чи є це Різдво Христове. Бо інколи, вітаючи, ми кажемо, вітаю тебе з Різдвом, але ми повинні уточнити з Різдвом Христовим. Власне, це подію ми святкуємо і ми на цьому повинні наголошувати. Різдво Христове, воно повинно нас наближати до Бога, щось в нашому житті залишати слід позитивної такої радості, милосердя і так далі. Особливо у цей надзвичайно складний час, в якому опинилася не тільки Україна, але, я би сказав, весь цивілізований світ. І тому заклик церкви святкувати Різдво – це заклик бути таким подібним, як був Христос, бо Христос проповідував надвічні певні істини, які є догматичного характеру, але Він надзвичайно піклувався про справи милосердя і, я би так сказав, навіть соціальної такої справедливості. Тобто маєш поділися, знаєш, підкажи, можеш помолись за ближнього свого, будь милосердним до ближнього свого. Тому і кожне Різдво повинне нас до цього спонукати. Не дарма ми щось даруємо.
подарунки, чи це матеріальні якісь речі, чи навіть ось це вітання, це також є подарунок, але він має бути щирий. У кожному православному храмі нашої церкви, Православної церкви України, ті парафії, які перейшли на новоюліанський календар, богослужіння будуть звершувати приблизно за однаковим і тим же розкладом, можливо, лише різні години. Саме Різдво розпочинається в так зване навечір'я Різдва Христового, бо не дарма в нас оце існує ця свята вечеря, вона безпосередньо пов'язана з таким богослужбовим циклом, тобто свято розпочинається ввечері, тому 24 грудня увечері в багатьох храмах, майже всіх храмах нашої церкви будуть святкові різдвяні богослужіння, опісля яких вже люди віруючі збиратимуться по своїх домівках для святкової святої вечері. Таким чином, хто має можливість взяти участь в богослужінні саме на вечір'я Різдва Христового напередодні, то це потрібно зробити. Також необхідно врахувати те, що у зв'язку з воєнним станом, у зв'язку з війною в нашій державі немає цього року вихідних святкових днів. І таким чином 25 грудня це буде робочий день для багатьох християн. І люди змушені будуть піти навіть у таке величне свято працювати на тих роботах, на які Господь їх покликав. Тому для мене дуже важливо навіть ті, хто не зможе прийти у понеділок зранку на богослужіння, щоб вони це зробили ввечері, хоча б на першу частину святкової служби потрапили, власне, на вечір'я Різдва Христового. Вранці 25 грудня, це буде понеділок цього року, в всіх храмах нашої церкви буде святкова божественна літургія, або, так як ми називаємо це святе причастя, свята Євхаристія. Тому на це богослужіння варто кожній людині завітати, хто себе позиціонує активним православним християнином. Але зважаючи на те, що це робочий день, ми розуміємо, що багато хто душею, можливо, і буде перебувати в храмі зі своєю громадою, молитися, але фізично змушений буде бути відсутнім. І в день Різдва увечері звершується так звана 25 грудня ввечері Різдвяна велика вечірня. Це особливе також різдвяне богослужіння, яке має свої особливості, де знову буде церква устами богослужбових текстів нагадувати віруючим про сенс самого свята Різдва Христового і про значення Божої Матері у цій події. Бо основним, скажімо, основними такими героями цього Різдва не було багато людей. Це був Іосиф, це була Пресвята Богородиця, це пастухи, які прийшли побачивши зірку, поклонитися, власне, у Вифлеємі Спасителю, і упродовж першого місяця відвідали Христа мудреці. Оце ті, хто знали про його прихід. Хоча Христа очікував весь світ, але коли він народився, то знало лише таке маленьке коло осіб, навіть, скажімо, навіть і не вся родина Іосифа і так далі, лише невеличка кількість людей. Дорогі брати і сестри, улюблені у Христі, дорогі кияни, оскільки ми знаходимося в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, то усіх, хто має бажання, добру волю, будь ласка, прийдіть, і ми разом розділимо цю духовну радість Різдва Христового. Наше різдвяне богослужіння тут, в Успенському соборі нашої лаври, розпочнеться в неділю ввечері о 17 годині. І зранку, в понеділок, 25 грудня, в день Різдва Христового, о 9 годині святкова різдвяна божественна літургія. Пам'ятаємо, що спільна молитва має велику силу, і вона може зцілити наші духовні рани, вона може принести великі плоди як в нашому духовному житті, і навіть добрі, позитивні плоди для суспільства.
Для тих мірян, які не зможуть прийти 25 грудня до церкви, як ви порадите відсвяткувати, провести це свято? Ваша порада.
Хто не зможе через силу певних обставин, чи це сімейних, чи професійних, найперше в цей день помоліться Христу. В своїх молитвах привітайте новонародженого Спасителя, подякуйте за те, що ми дожили до цього дня, бо багато хто не дочекав цього благословеного дня. Я би вважав би, і хотів би, щоб наші молитви завжди починалися з невеличкої подяки Богу за те, що ми маємо. Бо якщо ми навчимося дякувати Йому за це, то Господь дасть їм інколи і більше, ніж ми просили чи будемо просити. У цей день дуже важливо, власне, привітати Спасителя своєю молитвою вдома. Якщо є ближні, оточуючі, можна і їх привітати із Різдвом Христовим. Ну і якщо випаде нагода десь відвідати храм поблизу, то, власне, це можна зробити. Також, оскільки ми живемо в суспільстві технологій, то святкові богослужіння таких днів, як Різдва Христового, як Святої Пасхи та інших днів, вони будуть транслюватися у прямому ефірі по телебаченню, на багатьох платформах соціальних мереж, з багатьох храмів. Людина може подивитися богослужіння із улюбленого храму і таким чином долучитися до спільної молитви завдяки сучасним технологіям. Тому лише потрібно наше бажання, щоби втілити ось таку невеличку заповідь, гуртуватися в молитві, в святкуванні цього величного свята.
Є якісь заперечення Що можна робити на це свято? Що не можна робити на це свято? Категорично не можна.
За благочестивою традицією, такі великі свята, як Різдво, Богоявлення, там, візьмемо Преображення та інші, їх називають дванадесятими святами, то у цей день варто утриматися від будь-якої фізичної невідкладної праці. Тобто те, що можна зробити, ми повинні зробити до самого свята, там побутові життєві справи виконати, підготуватися до свята і так далі. Ну і все інше, яке можна відкласти в цю роботу на інший день, то варто відкласти і присвятити цей день служінню Богу, ближнім, спілкуванню і навіть би я сказав так, як і воно є в народі, відпочинку. От насправді так і є. Коли ми святкуємо, то ми першу частину дня присвячуємо молитві, а другу частину дня вже присвячуємо певному такому відпочинку. Тому от в цей день варто утриматися від такої, власне, фізичної праці. Провести цей день в мирі, старатися не конфліктувати з ближніми, це також дуже важливо, так далі. І щоб це духовне свято не перетворилось на сімейні, там, скажімо, на якісь такі виклики, які є. Бо, на превеликий жаль, святкуючи свято, ми забуваємо про основний сенс свята, і дехто, будучи за гостиною за столом, не зможе контролювати себе чи в поведінці. І тому про це треба пам'ятати, щоб святковий настрій не зіпсувати ні собі, ні оточуючим. Ми не знаємо, як буде 25 грудня, який буде стан в нашій державі і так далі, бо для ворога свят не існує. Але навіть незважаючи на те, ми повинні бути пильними, дослухатися до порад місцевої влади. Якщо в нас є повітряна тривога, то такими речами не нехтувати, бо не можна спокушати навіть Бога. Тим більше, що ворог буде знати, що люди гуртуються, святкують і так далі. Тому якщо є повітряна тривога, будь ласка, спустіться в укриття, там, де ви себе будете почувати у безпеці.
І наостанок, я хочу, щоб <laughs> ви привітали наших глядачів і всіх мірян з прийдешнім святом Різдва Христового і Новим роком.
Дорогі у Христі, брати і сестри, всі, хто буде дивитися на цю нашу розмову, і всі люди доброї волі, дозвольте вас від імені себе, братії Лаври та всіх наших вірних привітати вас із світлим торжеством Різдва Христового. І я би хотів би, щоби новонароджений Христос, якого очікував тоді старозавітній світ, відобразився у нашому серці, дарував нам ті якості, які необхідні, зокрема віру, терпіння, а на кінець усього нашого земного життя досконалу любов, бо це є вершина усіх чеснот. Нехай Господь благословляє вас на усякі добрі справи. Також, користуючись нагодою, хотів би привітати вас із новим благословенним 2024 роком. Кожен рік – це є рік надії, але це є і рік великих трудів, наполегливості і праці. І я сподіваюся, що цей рік принесе кожному із нас все необхідне, бажане і навіть подарує нам душевний мир, бо всі ми його дуже довго чекаємо, очікуємо і сподіваємося, що Господь за благаннями церкви, за нашою працею спільною подасть якомога швидше Україні перемогти у цій війні. Це, мабуть, бажання кожного українця, щоби дочекатися того благословенного моменту, коли ми почуємо, що ми перемогли і настав мирний час. Нехай Господь у цьому нам допомагає.
Дуже вам дякую. Дякую.